В наш час життя міняють швидко, і це не є рідні, і навіть не наші діти. Вранці ти спиш в теплім ліжку, раптом дзвінок в двері. Відчиняйте, будь ласка, воєнна поліція. А тут серце в п'ятки. Мене забирають у напрямок Луганський. Мати сидить на порозі, плаче, не знаючи, що сина більше не побачить. Мати кричить, що це за війна. Мужа вбило в началі января. Сина увезли не пойм куда. Осталась старенька зовсім одна. А в Верховній Раді ділять мільярди. Думають, щоб це купить в Дубаях. А наші військові тихо вмирають, тому що на голос права не мають. Коли вибирали ми тих депутатів, вони цілували всіх жителів в сраку. Тоді ми всі мали право на голос. Тепер не потрібні ми зовсім нікому. Живем по полях, ночуємо в окопах, їмо, що попало, і не спимо вдосталь. Ракети, піхота їбошуть вночі, а наші депутати літають у Сочі за кошти, які виділяє Європа. Знаючи, що у нас повнішая жопа. Ми віримо в те, що війна закінчиться, але не для тих, хто просто смився по заграницям. Краще поверніться, поки ми вам не снимся.